Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В російському місті Іркутськ військовий літак упав на приватний двоповерховий будинок. Виникла пожежа. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на місцевого губернатора Ігоря Кобзєва. Губернатор повідомив, що за попередніми даними у місті впав літак категорії Су. У місцевих Telegram-каналах повідомляють, що це міг бути винищувач Су-30. Інформації про постраждалих наразі немає. Площа пожежі після падіння літака на приватний дерев'яний двоповерховий житловий будинок становить 200 квадратів. Російські Telegram-канали пишуть, нібито обидва пілоти Су-30 загинули під час аварії. Інформації про постраждалих щодо цивільних поки немає. Видання «Твой Іркутськ» пише, що пілоти могли задихнутися. За даними видання, у льотних випробуваннях брали участь два борти Су-30СМ. Один сів, а другий продовжував літати. Екіпаж 20 хвилин не виходив на зв'язок. Як зазначається, другий літак піднявся в повітря і наблизився до судна, яке не виходило на зв'язок. Льотчики побачили, що екіпаж сидить, звісивши голови. Коли паливо закінчилося, літак впав. Нагадаємо, ввечері 17 жовтня в місті Єйськ Краснодарського краю, Росія, впав військовий літак Су-34 просто у дворі багатоповерхівки. Вогонь перекинувся на житлову дев'ятиповерхівку, пошкодивши квартири. Загалом унаслідок цієї авіакатастрофи загинули 15 людей та ще 25 госпіталізовано з травмами різної тяжкості. Льотчики Су-34 катапультувалися. Вони доповіли, що причиною катастрофи стало загоряння одного з двигунів під час зльоту. У Міноборони РФ заявили, що літак Су-34 впав під час набрання висоти для навчально-тренувального польоту з військового аеродрому Південного військового округу. У російських Telegram-каналах зазначалося, що літак мав на борту повний боєкомплект. Після падіння на місці інциденту чули вибухи. Російські ЗМІ підрахували, що авіакатастрофа в Єйську стала щонайменше 10-ю небойовою втратою в російській військовій авіації за час активної війни РФ проти України. Нагадаємо, у повітряних силах ЗСУ повідомили, скільки російської авіації неподалік кордону з Україною. Там запевняють, що хвилюватися не варто. Крім того, як бачимо, вони падають самі. Речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат повідомив, що на 40 летовищах Російської Федерації розміщено 800 одиниць авіаційної техніки. За його словами, ця цифра не є великою та страшною. Ігнат запевнив, що наявність у Білорусі Міг-31К – це абсолютно не новина і не має вона особливого значення. Він також розповів, що ця техніка розміщена не так, щоб довкола України, а на аеродромах, близьких до території нашої держави. Це 40 летовищ, які активно використовуються російською авіацією. Літаків 400-450 плюс-мінус і 350 гелікоптерів. Це не є така велика вже цифра, нічого ніхто не стягує. Воно завжди так було. В міру того, що щось знищується повітряними силами чи іншими силами оборони, авіація, зрештою, підтягується, знімається зі зберігання, сказав Ігнат. За його інформацією, на російських аеродромах різні типи авіації. Вона може швидко переміщуватися з Криму в Білорусь, з Білорусі в Ростов, куди завгодно. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.